Як мені було 17, Бог уперше звернувся до мого батька.
Поїду на захід і малюватиму 7 днів.
Містере Коклан.
Можна з тобою?
Це наче заслання якесь. Вони втрачають дитинство.
Ти моя розрада, Ніколасе.
Ти, грішне дівчисько, стоятимеш тут на колінах, доки свічки не вигорять.
Ой, даруй.
Все гаразд, не вибачайся.
Щось відбувається.
Що ж, це вельми вірогідно.
Нікчема. Ти цілковитий нікчема. Ти це знаєш?
Знаю.
Я побачив тебе, і вперше в житті світ сповнився сенсом. Заплющи очі, і ти поряд.
Ти в порядку?
Так.
Прокатати?
Ти є і нема.
Ти найгарніша дівчина у світі. Виходь за мене.
У цьому світі нема такого поняття, як шанс, Ніколасе. Ти маєш жити життя.
Я люблю його.
Щоб любов не згасла, а вона від початку має бути безмежною.
Відправити це їй. Я лишусь чекати на тебе стільки, скільки буде потрібно.
А ви чого дивитесь? Це ви дозволили їй вийти не за того.
Я мушу спробувати ще раз.
Пишу ці слова, щоб відчути на них твій погляд. На все, що я хочу сказати, не вистачить і життя.
Краса і загадка.
Усе прекрасне у цьому світі. Все це живе в тобі.
Чотири листи кохання.
Що це ти робиш?
Пишу любовну поему.
Та що ж це таке з усіма у цьому домі?
Скоро у кінотеатрах.